Всім привіт! Мене звати Маша і сьогодні я хочу вам розповісти, скільки ж коштує підготовка до фітнес-бікіні в Україні. Почнемо з того, що будь-яка жінка може підготуватись до змагань в бодібілдингу, тому що ці змагання підходять майже до кожної людини. Мені подобається саме категорія фітнес-бікіні, для мене це просто ідеальні якісь жінки. З чого саме вам потрібно почати? Саме перше, це, звичайно, вибрати зал, в якому ви будете займатися, купити туди абонемент. І, скоріш за все, це не місяць підготовки, не два. І мінімум вам знадобиться півроку або рік. Це вже залежить від того, як ви виглядаєте на даний момент. Я купила абонемент у Sportlife, у мене це річний абонемент, він коштує на місяць, це виходить 1200 або щось таке. У мене ще входять туди групові заняття, басейн, але цим я поки що не користуюсь. Окрім залу, вам, звичайно, треба буде знайти тренера, або котрий вас буде тренувати у тренажерному залі, або онлайн. Це вже кому що більш подобається. Звичайно, мені здається краще, коли тренер тренується з вами на тренування і допомагає вам. Скільки коштує на даний момент тренер, я так взагалі не знаю, тому що мене тренує мій хлопець. Но можу сказати, що у Спортлайфі десь абонемент буде коштувати у тренера десь від 5 тисяч і вище, у когось може менш. Але ви повинні знайти тренера саме того, який зможе вас підготувати до змагань. Це не просто тренер, який буде дежурний у спортзалі. Цей тренер повинен готувати спортсменів до змагань. Далі вам знадобиться спортивний інвентар. Це лямки, перчатки, пляшки для води, шейкери, сумка, кросівки, спортивний одяг, декілька комплектів. Це все мелочі, але вони є. Тобто ви на це теж повинні розраховувати. Далі, що ви повинні будете зробити, це здати аналізи в лабораторії, зробити чек-ап, зрозуміти, що у вас саме здоров'я. В общем, ви повинні розуміти, що з вашим організмом коїться, чи все добре. І якщо щось там не вистачає вам, то ви можете докупити БАДи, які вам прописав лікар, або ще, може, якісь у нього будуть там зауваження до цього. Це все індивідуально. Що стосується БАДів, я, звичайно, п'ю досі багато вітамінів. Що з БАДів вам може знадобитися? Це будь-які вітаміни можуть бути. Це вітамін Д, С і так далі. Це все вам приписує тільки лікар, і ви вже знаєте, що вам саме треба. Що б я радила на постійній основі пити, це, звичайно, омега-3. Кожного дня ви просто випиваєте свою норму. Я п'ю на даний момент Це у мене креатин і протеїн. Більше у мене нічого немає, БЦА у мене закінчився. Тобто ви ще повинні розраховувати на те, що гроші вам треба буде вкладати в якийсь спортпіт, в якісь БАДи. Ви пропиваєте цю омегу, наприклад, але баночка все одно закінчується через місяць-два, і вам постійно треба це все обновляти і докупляти. Ну, скільки коштує протеїн, ви можете подивитись просто у спортпит магазин зайти. Ну, я можу вам так приблизно сказати, що там найдешевший варіант це 700-800, напевно, навіть гривень за кілограм. І далі вже ціна росте, це 1200, 1500, 2000, 3000 гривень. І, звичайно, є дорожчі бренди і, напевно, вони якісніші. Зараз я п'ю протеїн від MyProtein. Нам на двох вистачає оцього пакету кілограмового десь 2, може 3 тижні максимум. Це якщо ви будете сама там його пити, це десь на місяць вам буде його вистачати, цього пакетику. І потім вам треба буде вже його обновляти. Я скажу так, що дівчатам, мені здається, протеїн пити не обов'язково. Ви можете добирати білок звичайним м'ясом, яйцями. Це не так складно, це не така дуже велика порція білка, яку нам треба з'їсти. Але скажу чесно, що мені подобається смак і мені подобається там зранку вівсянку додати трохи протеїну скуп, або мені хочеться чогось солоденького, і тоді я можу зробити на ніч там собі порцію протеїну, залити водою і випити, і вже ось у мене <laughs> такий десерт собі. Це не обов'язково є таке, що ви будете його купляти, але мені здається, що кожен спортсмен п'є цей протеїн, тому що це як мінімум це смачно. Буде дуже круто, якщо ви будете робити масажі. Дівчатам це антицелюлітні та й взагалі спортивний загальний масаж нікому ще не помішав. Дуже класно знімає напруження зі всіх м'яз, розслабляє. Класно хоча б раз на тиждень робити цей масаж. Зараз я тільки буду починати курс. Я хочу спочатку зробити антицелюлітний. Зараз це ціна, ну я так дивлюсь по Львову, це від 700 гривень. Десь це нормальна рахується ціна за масаж 700-800 гривень, там 45 минут чи година, не знаю. Якщо вам по знайомим, можливо, вдасться знайти за 400 гривень, то вважайте, що вам супер повезло, і якщо це ще і класний буде масажист, то десь 400 гривень, 500, 600, 700, скільки ви можете собі дозволити в тиждень, ви ще маєте заплатити за масаж. У мене так вийшло, що мені прийшлось купляти абонемент не один зал, а у два, тому що спортлайф знаходиться далеко, і мені їздити туди на кардіо зараз на сушці стало не дуже зручно, тому Я купила абонемент ще у залі, котрий рядом з домом. Це абонемент теж там 1200, здається. Тобто місяць у мене виходить тільки на тренажерний зал 2400-2500 гривень, десь так. І мені здається, що нормальний спортзал так і буде коштувати в місяць, навіть якщо він у вас буде один. Для мене це був такий розхід неспланований, я не планувала купити ще абонемент у один тренажерний зал, але я розумію, що зараз я все можливе і неможливе роблю для своєї мети. То якщо надо, то надо, я беру і купляю. У мене є ще один тренер, це тренер по позуванню. І кожній дівчині прийдеться займатися позінгом. Ви ще повинні розраховувати на це, що це буде коштувати одне заняття 500 гривень в середньому. Якщо ви знайдете дешевше, то рахуйте, що вам повезло. Скільки занять вам знадобиться, це вже залежить, напевно, від вас. Позінг все одно ви будете вдома це все проганяти, робити не один раз. Як мені казали, що треба, звичайно, там одну годину в день приділяти позінгу і позувати самостійно вдома. Займатися тренером хоча б раз на тиждень треба. Два рази це буде супер, але крім цього ви допрацьовуєте вдома ще самостійно. Майже зразу, як тільки ви вирішуєте змагатися, ви купляєте туфлі. Зараз коштують 200-2300, напевно, такі стандартні для фітнес-бікіні, але там є теж різні моделі, деякі зі стразами, деякі там платформа вище, але це все ж залежить від федерації, тобто якщо це можна і вам подобається, то можете купити інші. Ну і, звичайно, сама велика сума, яка у вас піде, це на купальник. Купальники можна купити як БУ, так і нові. Нові шиються вже під замовлення, під вас, під ваші параметри, під ваш запрос, колір, зі стразами там різними, ви самі все це вибираєте, щоб ваш образ був на сцені просто ідеальним. Нові купальники коштують десь від 250-270 доларів і вище, і 500 доларів, і дорожче є. Якщо у вас є велике бажання змагатись, але немає грошей, наприклад, ви знаєте, що купальник для вас це задорого, ви зможете купити беушний, це теж не є проблема, дівчата їх продають дуже часто, на OLX заходите, пишете купальник фітнес бікіні, і я там бачила 3-4 тисячі можна купити купальник. І, звичайно, він буде нормальний, тому що дівчина його одягала один раз, але фішка в тому, як він буде сидіти на вас, тобто це шили купальник під неї і його коригували під неї. Тобто, якщо ви його купите, то, скоріш всього, може вам там щось прийдеться перешити або дошити. Я вже замовила свій купальник, як правило, ви оплачуєте 50% одразу, і вам вже починають його шити, 50% потім, коли він вже буде готовий. На сцені буде оцінюватись весь ваш образ, тобто це не тільки купальник, не тільки позування, а це буде все разом: і позування, і купальник, і сценичний вигляд ваш, тобто навіть аксесуари ваші, це теж все має значення. У вас повинні бути сережки, ці браслети. Я знаю, що дівчата дуже часто замовляють на OLX, або у нас дуже багато магазинів з біжутерії. Я дивилась, там сережки можна по 300-400 гривень, звичайно, купити. Браслети, напевно, так само, не знаю, я ще не дивилась, не займалась цим питанням. З OLX, з Аліекспресу, напевно, я вже не встигаю замовити. Але щось я подивлюсь, тому що мені хочеться щось цікаве. Я бачила дуже круті аксесуари у дівчини, яка робить сама, ручна робота. Ну, такі сережки там вже коштують дорожче, там 2500, 3000 гривень. Під час змагань вам ще пропонують федерація зробити фотографії або відео, там за це ви теж платите гроші, там фото 500 тисяч гривень, не знаю, там буде залежати ціна від того, скільки штук, де саме ви будете фотографуватись, або тільки на сцені, або поза сценою. В день змагань вам ще прийдеться нанести на себе грим, який пропонує вам федерація. Значить, грим буде коштувати десь 1000 гривень, мені здається, якщо я не помиляюсь. Я змагатись буду у Львові, я тут живу, тобто мені їхати нікуди не прийдеться. Мені не прийдеться їхати, витрачати кошти на дорогу, мені не прийдеться витрачати кошти на отель. А так взагалі змагання можуть проходити в будь-якому місці. Ну, як правило, це Київ, був Харків, зараз ось в моїй федерації це Львів. Якщо ви з іншого міста, то вам треба буде кошти, щоб приїхати там потягом або чим. Ну, та, зараз, напевно, потяг тільки. І забронювати отель там на 1-2 дня, щоб виступити. Часто спортсмени за сезон готуються не до одних змагань, а до декількох, можливо, у декількох федераціях, бо хтось готується на Україну, на мір, всесвіт. Спочатку вам треба в одно місто поїхати, потім в інше, в третє. Взагалі рахую, що круто, коли за сезон у тебе декілька змагань, хоча б два там. На одній ти виходиш як пробні, скажімо так, на другому ти вже більш впевнений в собі, знаєш, що, де ти звикаєш до сцени, у тебе якийсь досвід з'являється, але мені так не повезло. Мені, до речі, нещодавно написали в інстаграмі і пропонували ще позмагатися у одній федерації, Але там різниця у день 27-го змагання, а ті, до котрих я вже готуюсь, 28-го в різних містах. І ну, це для мене це unreal, скажу чесно. Якщо б це ще було б там 2-3 дня різниця, то це було б нормально, я б поїхала б там у Київ ще б на одні змагання. Тобто, якщо у вас у сезон додається ще одні змагання, то так само додається ще гроші на фото, відео, якщо хочете, грим. І це ще головне не сказала для дівчат. Це, звичайно, мейк ви повинні зробити та зачіску. Не треба робити самостійно мейк, особливо, якщо ви цього не вмієте робити. Ви цілий рік там готувались до цих змагань, щоб потім вийти як не знаю хто, то краще довіритись все ж таки професіоналу та зробити мейк у візажиста, наперед продумати свій макіяж, свою зачіску, свій повністю образ і вже вийти впевненою на сцену. Ну, напевно, це всі затрати, які вам прийдеться заплатити за ці всі змагання. Але мені здається, що досвід і кайф, який ти отримуєш від цих змагань, це не порівняється ні з якими грошима. Ну, тобто я зараз на підготовці, я все роблю заради підготовці. Якщо треба гроші там на якісь БАДи або щось, то я куплю цього. Навіть якщо в мене немає грошей, я знайду їх і куплю, тому що мені треба, це мета така. І цим ти повинен горіти. Ще, звичайно, я сказала дівчатам, це манікюр, педикюр, це все теж треба зробити. І взагалі, мені здається, що у дівчат більш затрат на змаганнях, чим у чоловіків. Вони купили ці плавки і все, і грим, заплатили гроші, і це всі їх затрати. Ну ні, напевно, я жартую, але все одно у дівчат, мені здається, це більш виходить по грошам більш. Я вже поспішаю на тренування. Напевно, я щось забула сказати. Ну, якщо що, я допишу в коментарях, тому що мені здається, що це не все, тому що ти постійно витрачаєш на щось гроші, але воно так складається, що воно щось постійно закінчується, і ти повинен це обновляти. Все, я побігла на тренування. Підписуйтесь на мене в Ютубі, в Інстаграмі. Я, до речі, там пишу дуже цікаві пости. Буду рада вас там бачити. Все, всім па-па!